Отже, Російська Федерація перетворює Донецький аеропорт на базу шахедів, що створює нову таку загрозу не тільки для України, а, як повідомляють експерти, навіть для країн НАТО. Інститут вивчення війни опублікував дані. Дані стосуються того, що Росія активно готує Донецький міжнародний аеропорт імені Сергія Прокоф'єва як таку вузлову точку запуску шахедів, ну та інших ударних безпілотників. Що від-, відомо? Монтують злітні смуги для дронів на основі, до речі, зруйнованих злічних, злітних дорожок, будують сховища для боєприпасів та палива, встановлюють мобільні пункти управління безпілотниками. І чому це так небезпечно? Тепер дрони не летять там вісімсот кілометрів, наприклад, якщо їх запускати з Курська або Криму. Тепер вони злітають з Донецька, друзі. А це відстань сто-двісті кілометрів до об'єкта удару. Тому наше П П О має менше хвилин на те, щоб перехопити такий дрон, щоб від-, відреагувати. Послухайте уважно, новий радіус ураження охоплює Запоріжжя, Дніпро, Полтаву, Кропивницький, навіть Київ. А ще, як стверджують експерти, це також є загрозою для країни НАТО, м, мається на увазі Румунія та Болгарія. Експерти вимагають передати Україні винищувачі еф шістнадцять, е, системи П П О NASAMS Patriot для того, щоб прикрити, е, саме фронтову частину, звідки будуть вилітати ці дрони. Тому що тепер для перехоплення таких дронів потрібні, друзі, автоматичні системи перехоплення. Не просто мобільні групи. Мобільні групи вже не зможуть реагувати, тому що немає часу. А от винищувач там еф шістнадцять або автоматична система П П О Patriot, вони можуть відреагувати, але <laughs> проблема в іншому. Проблема в тому, що ракети, вони дуже дорого коштують. І залишається наступний єдиний спосіб – це знищувати самі бази. Тобто союзники нам повинні передати ракети високоточні, ті ж Тауруси, щоб знищувати бази Російської Федерації, щоб вони не запускали такі шахеди.